Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. У Черемховському районі Іркутської області Російської Федерації впав стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три. Про це повідомляє телеграм-канал сто дванадцять. За повідомленнями інших місцевих засобів масової інформації, літак загорівся в небі, після чого почав стрімко знижуватися. Деталізується, що літак впав в районі населеного пункту Михайлівка за сто метрів від федеральної траси Р двісті п'ятдесят п'ять. За словами очевидців, пілотам вдалося катапультуватися, їхній стан поки що невідомий. Найімовірніше, бомбардувальник впав внаслідок технічної несправності. Перший політ Ту двадцять два М три відбувся в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, а до сучасного вигляду його довели у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Тоді ж він встав на озброєння. Останній борт зійшов з конвеєра у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Екіпаж літака становить чотири людини. Літак може нести три ракети Х двадцять два. Довжина сорок два і сорок п'ять метрів, висота одинадцять і нуль п'ять метрів, розмах крил тридцять чотири і двадцять вісім і двадцять три і вісім метрів залежно від режиму стріловидності. Літак оснащений двома двигунами Н К двадцять п'ять, кожен із яких має тягу чотирнадцять з половиною тисяч кілограмів на звичайному режимі роботи і двадцять п'ять тисяч на форсажі. Дальність польоту без дозаправки до семи тисяч кілометрів, з максимальним навантаженням дві і чотири тисячі. Відомо, що станом на дві тисячі двадцять четвертий рік у російському арсеналі перебуває п'ятдесят сім Ту двадцять два М три. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.